Сьогодні на Буковині попрощалися із колишнім головою Вижницької районної адміністрації Русланом Сенчуком. На початку повномасштабного вторгнення він добровільно пішов на війну. Майже місяць тому зв'язок із ним обірвався. Родина та друзі до останнього сподівалися на краще. Проте днями стало відомо, що Руслан Сенчук загинув на Запорізькому напрямку. Другого лютого йому мало виповнитися п'ятдесят два роки. Попрощатися з героєм прийшли сотні людей. Усі згадують Руслана Сенчука як чудову людину та справжнього патріота. Кажуть, таких, як він, одиниці. На жаль, гинуть найкращі.
Ми, священники, завжди покликані у всіх найважливіших життєвих обставинах людину настановити, підтримати. Хто хоче йти за мною, каже Христос, нехай візьме хрест свій та за мною іде. Апостол Павло доповняє у посланні до Коринфян, що хто хоче вважати себе у Христі, нехай буде як Христос.